Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Белорусские добровольцы из батальона «Террор» демонстрируют на юге Украины военные результаты не хуже, чем украинские защитники в Харьковской области. Им удалось взять высоту в Херсонской области, прозванную «Макдональдс». Ранее эту локацию пытались вернуть 5 раз. Об этом сообщает ТГ-канал «Белорусский Гаюн». Залишимо мовою оригіналу. Белорусы устали ждать открытия «Макдональдс» в Киеве и взяли штурмом «Макдональдс» в Херсонской области. Это стратегически важная для развития наступления высота, которую мы 5 раз пытались захватить, круче любого Биг Мака. Прокомментировали белорусские добровольцы. Как сообщалось ранее, террорист Игорь Стрелков не сомневается, что ВСУ скоро пойдут в контрнаступление на Херсонском направлении. По его прогнозу, ситуация на юге Украины будет развиваться так же стремительно, как и в Харьковской области. Зазначимо, на боці України воює чимало добровольців з різних країн світу. Є в складі ЗСУ і білоруський полк імені Кастуся Калиновського, що складається з громадян Білорусі. У ефірі програми «Прайм Тайм» боєць білоруського полку імені Кастуся Калиновського Манфред Пікта розповів, що буде відбуватись в разі залучення армії Білорусі у війну. Боєць зазначив, що більшість білорусів абсолютно не підтримує війну та режим Лукашенка. На думку військового, білоруські солдати будуть масово здаватись в полон та приєднуватися до полку Кастуся Калиновського, адже вони не розуміють, для чого їм війна. Окрім того, можливості білоруської армії смішні, і, за словами військового, вони здатні воювати лише з бабцями та дітьми. Також він додав, що партизанський рух всередині країни лише починається. Люди чекають нас, люди чекають змін, люди зрозуміли, що мирними протестами нічого не зробиш, і я думаю, що Лукашенка чекає доля Каддафі, сказав Манфред Пікта. Що ж, Білорусь очікує війна проти України. Самопроголошеного президента Олександра Лукашенка або примусять віддати наказ армії перейти кордон, або це зроблять замість нього. Про це в інтерв'ю газета UA розповів Вадим Кабанчук, заступник командира білоруського полку імені Кастуся Калиновського, який входить в Інтернаціональний легіон Збройних сил України. Війна проти України. Лукашенка або примусить Путін наказати про вступ сухопутної армії у війну, або Лукашенка приберуть, і якась інша маріонетка це зробить, говорить Кабанчук. Може статися, що самопроголошеного президента Білорусі поставлять у такі рамки, що він вже не зможе зробити кроку ні вправо, ні вліво, наголошує військовий. Чи дадуть великий кредит, або скажуть, що отримає ядерну зброю і що його тоді ніхто не чіпатиме. Різне може бути. Лукашенко вже казав, що Білорусь відновлюватиме постачання ядерної зброї. У нас є прошарок вати радянських білорусів, у яких на тлі цього також чешуться руки. Якийсь боєць ССО, який тренувався 10-15 років, хоче показати своє молодецтво. Он є бандерлоги, чому б не на них, бо в ЗМІ показують, що росіяни перемагають. У білоруській армії вже зачистили неблагодійних офіцерів. Зараз насичують війська проросійськими людьми, каже Кабанчук. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.